Представники українського військово-промислового комплексу з гордістю заявляють, що е, артилерійська установка Богдана нарешті пішла в серію і у війська вже поставлено кілька десятків зразків, до тридцяти зразків, кажуть, поставлено. Богдана – це гаубиця, яка стріляє на дальність до сорока двох кілометрів. Це та артилерія, яка, власне, все і вирішує у сучасній війні. За допомогою Богдани був звільнений острів Зміїний. У мене питання, а чому вже повністю готова е, у дві тисячі двадцятому році до запуску в серії Богдана так і не була запущена, а існувала в єдиничному, одиничному екземплярі? Потрібні були гроші на асфальт? Чи все ж основна причина в тому, що з Москви прийшла вказівка не випускати Богдану?